Загальне Воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив Ти Лазаря, Христе Боже. Тому і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо Тобі переможцем із смерті. Осанна вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Сьогодні такі слова співає Свята Православна Церква у храмах за богослужінням. Сьогодні ми прославляємо Христа Спасителя, який вступає в Єрусалим як цар, як переможець смерті. В древньому Єрусалимі був звичай зустрічати своїх царів-переможців, покладаючи перед їхні ноги одяг і пальмове віття. І ось Христос напередодні цієї зустрічі, сівши на осля, вирушив в Єрусалим. Але перед тим було Воскресіння Лазаря, і вчорашня субота, субота, яка називається суботою Лазаревою, якраз і свідчить про те велике чудо, яке відбулось перед входом Христа в Єрусалим. Лазар, який чотири дні вже був померлий, за велінням Христа воскрес із мертвих. Христос викликав його із гробу, і коли відкотили камінь від дверей до гробу, Лазар вийшов живим. Хоча і сестри плакали, і інші люди говорили, як ми відкотимо камінь? Вже чотири дні, і вже запах іде великий. Але замість смороду із печери, де був похоронений Лазар, вийшов живий Лазар. І це чудо стало надзвичайно великим поштовхом для багатьох людей до того, щоб Христа зустрічали як переможця, як переможця смерті. І ось Христос, сівши на осля, зі своїми учениками вступає в Єрусалим. А люди, взнавши про це, кладуть свій одяг під ноги осляті і кладуть пальмове віття і виголошують: «Осанна вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Покладаючи свій одяг і пальмове віття і прославляючи Христа як царя, вони зустрічали його як царя земного. Але Христос говорив, що царство моє не від світу цього. І тоді, коли радісно його зустрічали, він плакав і сумував, бо він знав, що ті, хто сьогодні кричить йому «Осанна», за декілька днів будуть кричати «Розіпни, розіпни його». І сівши на ослятя, він вступає в Єрусалим, щоби бути принесеним в жертву, як каже нам символ віри, заради нас, людей, і ради нашого спасіння.
Візьмімо приклад апостола Юди, того, хто зрадив Христа. Він був надзвичайно вірним учнем. Він любив Христа. Він слідував за ним і творив також чудеса. Але він був переконаним, він був твердо переконаним, що Христос – це Месія, це цар, який має визволити юдейський народ з римської неволі. Він був переконаним твердо, що Христос має зайняти царський трон. Він чув неодноразово від Спасителя, що царство моє не від світу цього. Але його переконання привели його до того, що він став зрадником. Він не відчув духу, духу перемоги духовної, духу перемоги життя над смертю. І не побачив, не побачив те, що хотів побачити. А хотів побачити царя, царя земного. І його бажання привело його до того, що він став зрадником. Будучи вірним, залишив Месію. Хоч потім розкаявся, але не міг жити із цим і зробив собі смерть. Сьогоднішній день є надзвичайно великим і торжественним для нас, для віруючих християн православних. Бо знову ж таки сьогоднішній день є днем перемоги. Ми повинні пам'ятати, що ця перемога найперше повинна бути перемогою духовною. Ми повинні перемогти в своєму серці і в своїй душі злість, ненависть. Ми повинні стати переможцями і приєднатися до Христа як переможця смерті. Бо ми знаємо, що вже завтрашній день буде понеділком страсного тижня. Ми в середу будемо згадувати сам факт зради Юдою Христа. Ми в п'ятницю будемо згадувати розп'яття і погребіння Спасителя. Ми будемо оплакувати Його. І церква буде оплакувати через свої богослужіння і пісні співи. Але ми знаємо, що прийде той момент, коли голосно під дверима храму ми заспіваємо вперше «Христос воскрес із мертвих», смертю смерть подолав. Ми почуємо слова Іоанна Золотоустого: «Де твоє смерте жало? Де твоя, аде, перемога?» І ми разом із Христом станемо переможцями. Ми знаємо, що всяке зло буде подолане, що всяка ненависть зникне. Ми знаємо, що і ворог, який прийшов до нас, зникне з нашої землі, і ми будемо святкувати і торжествувати.
Але сьогодні духовна перемога має торжествувати в нашому серці. Сьогодні духовна радість повинна наповнювати нас. Квітна неділя, як ще називають її, повинна справді стати для нас квітною, зацвісти благодаттю Духа Святого у наших серцях. Ми будемо приходити в храм, ми приходимо в храм, ми приходили в храм і освячували ці віття, зелені віття, які ще раз і ще раз засвідчують нам, що якою б довгою не була зима, прийде весна і все воскресне. Хай Божа милість і Боже милосердя наповнюють нас, і Господь дарує нам цю велику і невимовну радість перемоги. Перемоги над своїм гріхом, перемоги над всяким злом і перемоги над тими, хто прийшов на нашу землю з мечем. Не забуваємо слів Священного Писання: хто мечем воює, від меча і загине. Той, хто риє яму іншому, сам в неї впаде, так каже Священне Писання. Не забуваймо слів сорок восьмого псалма, який говорить словами Божими до грішника: ти грішив, а я мовчав. І ти думав, що я такий, як ти. Але прийде час, і я викрию тебе. Прийде час, і все зло буде викрите, і буде знищене. А правда і радість засяють в нашій святій рідній матері Україні і в серцях кожного із нас, бо Бог з нами. Він не покидає і не покине нас. Він буде нашою перемогою і нашою силою у нашій боротьбі. Ще раз, ще раз щиро вітаю вас із сьогоднішнім світлим, прекрасним святом входу Господнього в Єрусалим. Відкриваємо свої серця для того, щоб Господь війшов в них, щоб Господь перебував там. А перебуваючи в нас, всередині нас, Господь наповнить нас любов'ю. Любов'ю один до одного, любов'ю до своїх ближніх, до нашої рідної матері України і до всіх, хто буде поруч із нами і в радості, і в важкі хвилини. Миру, добра і Божого благословення для всіх нас. Зі святом!
Помилуй нас грішних.